З осени почали робити ямковий ремонт для того, щоб з'єднати від Святогірська до Лимана, покращити складову, тому що рік не було обслуговування, дороги були зруйновані вщент. Почалося це з минулого року, в цьому році воно продовжилось. Були виконані роботи в рамках експлуатаційного утримання в сторону Харківщини. Декілька ниток були зроблено доріг для покращення пересування і громадського транспорту, так і евакуаційного транспорту, швидких допомог і таке інше. На сьогоднішній день у нас відбувається не реконструкція, а, скажімо так, відбудова зруйнованих мостів внаслідок російської агресії. Це 4 мости, які знаходяться на деокупованій території.
На даному етапі виконуються роботи по бетонуванню ригелі. З правої сторони вже ригель майже готовий, з лівої ми закінчимо в'язати каркас арматурний, для того, щоб, так сказати, сполучення було між селами. Працюють бригада хлопців, яка знають свою справу, які йдуть згідно графіку, відставань немає, погода нам допомагає. Я думаю, роботи будуть виконані, міст побудований вчасно.
Також відбувається капітальний ремонт одної із, скажімо, нитки, яка поліпшує і скорочує транспортний шлях на 20 кілометрів з напрямку Покровська до Дружківки, до Краматорськ, той напрямок. Там відбувається 3 ділянки по 2 кілометри капітального ремонту. Там дорога була вщент зруйнована, вона потребувала капітального ремонту ще декілька років тому.
Наразі відремонтовано 2 кілометри у всіх шарах і 2 кілометри у нижньому шарі. Наразі цей ремонт відбувається для логістичних целей, транспортировці поранених бійців, гуманітарних коридорів і зручності простих селян та мешканців міста. Це довговічно, це швидко робиться та надійно.